Подвійне свято – це день нашого стяга і день міста, і святкуємо його разом, разом з всією Україною і разом з всіма харків'янами. Завжди до війни святкували, дуже масштабно святкували день народження міста Харкова. І сьогодні така видатна дата, яка у нас є, це триста сімдесята річниця. Звісно, ми б, якщо б не було війни, зовсім по-іншому святкували, але ми вимушені сьогодні думати про безпеку людей, і тому у нас не буде таких масштабних святкувань. Зранку ми були на меморіалі слави, де поклали квіти у подножжя наших захисників. Крім цього, крім цього, були на піднятті нашого флага. До речі, хочу сказати, що у нас найбільший флагшток – це сто два метри і гордо реє наш український прапор. Тому інших таких масштабних заходів ми не передбачаємо, але у людей дуже гарний настрій, бо сьогодні день нашого міста. Ми вже звикли до повітряних тривог, на жаль, звикли і дійсно і під час свят, і взагалі в повсякденному житті потрібно бути дуже-дуже обережними, до, прислуховуватися до повітряних тривог, і потрібно, щоб ми берегли один одного. Це дуже-дуже важливо, незважаючи на те, що дійсно такий гарний настрій, незважаючи на те, що сьогодні і день нашого прапора, і день міста, але, знаєте, загрози завжди зберігаються, поки йде війна. А, звісно, після війни будемо зовсім по-іншому святкувати і нашу перемогу, і день нашого рідного міста. Свято святом, працювати потрібно. І триває, тим паче, що зараз йде повним ходом підготовка до зимового періоду, до опалювального сезону. Для нас це занадто важливо і працюємо практично по двадцять чотири години на добу. Всі комунальні підприємства працюють, всі, хто забезпечує життєдіяльність міста Харкова, теж працюють і готуємо місто до опалювального сезону. Для нас занадто важливо встигнути дуже багато зробити. І я нагадую вам, ми дуже сьогодні серйозно працюємо над тим, щоб децентралізувати, враховуючи ці загрози, які у нас є, систему енергозабезпечення, водопостачання і теплопостачання. Над цим ми сьогодні працюємо. Всім школярам, які сьогодні у Харкові, вони не зможуть сісти за парти, і це зрозуміло, бо небезпека зберігається, і ми не можемо сьогодні відчинити школи наші в режимі оф- офлайн.
Тому ми працюємо над тим, щоб зробити якнайбільше для того, щоб лю-, щоб наші школяри мали можливість вчитися, вчитися хоч, хоч би комбіновано. Для цього ми обладнали шість вже станцій, до першого вересня буде обладнання метрополітену, там буде справжні школи організовані і будемо навчати наших дітей. Крім цього, як ви пам'ятаєте, у нас вже побудована перша в Україні підземна школа, розрахована на дев'ятсот учнів в дві зміни. Зараз ми будуємо ще три школи під землею і декілька укриттів. Тому максимально робимо для того, щоб наші діти мали можливість навчатися в комбінованому режимі.